Цей рейтинг підтверджує, що придбання гравця за 100 мільйонів євро і дорожче не завжди є гарантією успіху. Наступні кілька фактів можуть шокувати вас. У 2019 році Реал купив у Челсі Едена Азара за 115 мільйонів євро. А де зараз Азар? Ще наприкінці 2023-го бельгієць оголосив про завершення кар'єри. Філіппе Коутіньо у 2018-му перейшов із Ліверпуля до Барселони за космічні 135 мільйонів євро. У результаті бразилець провів за Барсу менше 100 матчів. Челсі 2021-го віддав Інтеру 113 мільйонів євро за Ромелу Лукаку. З 2022 року потужний бельгієць катається по орендах. Жуао Фелікс. Досі важко повірити, що Атлетіко заплатив за абсолютно посереднього гравця 127 мільйонів. Антуан Грізман – ще один провальний трансфер Барси. Каталонці віддали за француза 120 мільйонів, щоб за 3 роки продати його назад до Атлетіко, але вже втричі дешевше. Це була перша частина про найгірші трансфери в історії. Обов'язково підпишись, щоб не пропустити другу.